Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знаходимося біля будинку за адресою Володимира Івасюка, 56А, і хотіли б вам показати оцей конгломерат озер, який утворився тут через те, що вже більше 5 років місцева влада ніяк не може знайти фінансування на проведення ремонтних робіт асфальтового покриття.
Біля будинку постійно, як випадає дощ, постійно стоїть вода. Починаючи з третього під'їзду і кончається першим під'їздом. Дороги вибиті. Вибиті, подивіться самі, одні ями стоять. От, куди я не зверталася, пишуть відписку, немає коштів. Але де ці кошти, ми за квартиру ми платимо, за прибудинкову територію ми платимо, от, а відписка йде, немає коштів. Та де ж наші тоді кошти? Для чого ми тоді платимо гроші? В цьому будинку завжди якісь неполадки є. То в під'їзді не можна добитися, щоб зробили ремонт, тому що стіни вже обдерті, обшарпані. То ліфт дуже погано працює, їдеш і він отак гойдається, і боїшся, що він обірветься. Особливо, якщо діти їдуть зі школи, гараж зробили. Там були в нас дерева. Квіти ми садимо. Як тут квіти, тут квіти, там ми садили квіти. Повністю все машини зруйнували.
Двір буквально вкритий рясною кількістю ям, і от ми знайшли спеціальний інструмент палиця для того, щоб показати вам їх глибину. Але от тут якраз проїжджає автомобіль, він і без цієї палиці покаже. Давайте от подивимось, наскільки ці ями глибокі. Давайте просто от заради сміху потицяємо цією палицею в калюжу. Як бачите, вона досить значно занурюється. Тут по цих слоях асфальту вже можна подивитись, коли останній раз його ремонтували. Тут точно така сама проблема і під час до більш рясних опадів збільшується тут рівень води настільки, що це все просто перетворюється в одне значне озеро. Зливова каналізація, яка також знаходиться в жахливому стані, трохи там подалі, з цим всім не справляється, і люди вимушені терпіти цю всю водойму, яка тут утворюється, доки вона сама по собі не зникне. В'їзд у двір нічим не кращий, він також рясно вкритий ямами. Біля однієї з них ми стоїмо, вона якраз розміщена так, щоб жодна машина, яка тут проїжджає, не могла в цю яму не потрапити. От знову нашим інструментом палиця, просто спробуємо виміряти її глибину. Вона тут реально досить значна і вже просто невідомо, коли нарешті для ремонту цієї ями виділяться гроші, наскільки вона ще має поглибитись і розростись, щоб це все вже почали нарешті ремонтувати. Ми звертаємось до Київської міської державної адміністрації та Оболонської районної державної адміністрації, аби ви звернули увагу на проблему з величезними ямами в дворі будинку за адресою проспект Володимира Івасюка, 56А, та нарешті почали вживати заходів для усунення цих ям, оскільки мешканцям вже набридло чекати, коли нарешті відбудуться ремонтні роботи.
Якщо у вашому дворі такі самі проблеми з дорожнім покриттям, долучайтесь до наших спільнот небайдужих мешканців Оболонського району, надсилайте нам фото, пишіть адреси, і ми разом будемо з вами працювати над вирішенням цих проблем.